Я балотувалась від Незалежної антикорупційної комісії. А ми а, три людини, я, Олена Тригуб і а, юрист Максим Костецький, ми ніяк не пов'язані з Демсокирою. Ми справді витратили певний час на а, зустрічі з Юрієм Гудименком, де погоджували а, наші позиції. Це було дуже непросто. А, ну, оскільки процес перевиборів тривав кілька місяців, то ми так і зустрічалися ці кілька місяців, ми щось проговорювали, з чимось погоджували, з чим ні. Зрештою, ми домовились про те, щоб виступати а, такою коаліцією. Ореста Брід, вона представлена не лише у своїй організації, вона не є пов'язаною з, з Демсокирою. Справді, на вибори подавалися кілька організацій, які фактично, ну, можна сказати так, пов'язані з самою партією «Демократична Сокира», але це не є прям якоюсь новиною. Навіть для, ну, таких українців, які, можливо, частіше беруть участь в такому е, формі е, активного політичного життя, так як, наприклад, вибори громадських рад.